В кого є дача або в кого є якась ділянка, <laughs> розповідаю вам круту штуку, яку ви можете собі влаштувати. У нас є в продажі інвертори гібридні, до яких можна приєднати сонячні панелі, також ось акумулятори. Інвертора є потужністю 5,5 кВт і 10 кВт. І можна паралельно підключати до 10 інверторів, а також до 10 батарей. Тобто можна собі таку міні-сонячну станцію вибудувати. Всі там проводки, оці комунікативні штуки, все йде в комплекті. Також у нас є сонячні панелі. Можна, я ж ще раз повторюсь, можна собі вибудувати сонячну станцію, користуватися круглий рік електроенергією альтернативною. А також, якщо ви побудуєте собі велику електростанцію, ви можете ще й по зеленому тарифу продавати електроенергію в мережу. Звертайтесь для детальної консультації. По цінам зорієнтуємо і допоможемо в Києві та області все це підключити і налаштувати правильно.